Ми офіційно маємо два випадки штаму Дельта, але за клінічною картиною, за перебігом, за кількістю захворівших, за тим, хто хворіє, я маю на увазі вікова структура, можемо казати про те, що ми маємо широке розповсюдження штаму Дельта на території Херсонської області. На жаль, можливості секвенування, тобто визначення того, що це саме випадок штаму Дельта, ми на Херсонщині такої можливості не маємо. А відправляємо зразки на секвенування за тою квотою, яку до нас доводить Міністерство охорони здоров'я.
У Херсонській обласній інфекційній лікарні передбачено 141 ліжко для хворих на COVID-19. Зараз тут 94 людини, 8 у реанімації, четверо на апараті штучної вентиляції легень, сказала директорка лікарні Олена Тимошенко.
Є шестеро дітей, шестеро дітей, є двоє дітей до року. Одна дитина – це трьохнедільна. Стан дітей середньої тяжкості. 85 хворих отримують кисень централізовано. Збільшилася кількість хворих. Завчора було госпіталізовано 19 хворих. Віковий проміжок від року і до 93 років. Тяжкість обумовлена дихальною недостаточністю, практично у всіх у них пневмонії, і всі вони кисневозависні.
Порівняно з минулим роком кількість хворих у цей період збільшилася, додає Олена Тимошенко. У серпні цього року тут від ковіду лікувалися 220 людей, минулого року – 40. За половину вересня у цій лікарні були 194 хворих, проти 140 за весь минулорічний вересень. До міської клінічної лікарні імені Тропіних, розказує заступник медичного директора зі стаціонарної медичної допомоги Євгеній Миронов, почали поступати люди з тяжким перебігом хвороби. Збільшився відсоток тих, кому необхідний кисень і штучна вентиляція легень.
На сьогоднішній день лікарні Тропіних в інфекційних відділеннях у нас знаходиться 71 хворий, з них 10 з підозрою, інші 61 – це вже підтверджений ковід. І 11 чоловік з цим ковідом знаходиться на ліжках інтенсивної терапії, ну, тобто реанімації. На кисні декілька чоловік з повишеним потоком кисню, а більшість з них знаходиться на штучній вентиляції легень за допомогою апаратів ШВЛ. За 2 тижні приріст в 2 рази кількість пацієнтів.
Наталія Тимофієва, Ольга Ляшенко, В'ячеслав Ходус, Владислав Купрієв. Новини на Суспільному. Херсон.